Всім привіт! Вітаю вас у божевільній лікарні Аркхем. Палата поступово приймає нових пацієнтів, а тому сьогодні про цікаві кіноновинки 2025 року вам розповім я, Мокриця. Мій голос ви вже могли чути на каналі автора, а саме в озвученні цитат різних персонажів. Давайте ж сьогодні разом розглянемо проекти, котрі, на думку автора, є вартими уваги в наступному році. Список сформовано від найменш очікуваного до найбажанішого проекту. А отже, займайте затишне місце, беріть щось смачненьке, ми починаємо. Стартує наш топ з майбутнього шедевру української анімації, анімаційного фільму «Наша файта». Перепрошую за тавтологію, але так потрібно, аби розрізнити дві різних наші файти. Спершу розповім трохи історії про створення ідеї, котра сягає своїм корінням в Ужгород. Адже саме там троє друзів Михайло Карпенко, Павло Манзич та Іван Бонь започаткували свій YouTube-проект, який був покликаний висвітлити закарпатську культуру через анімаційні коротенькі ролики. З часом творці побачили потенціал у трансформації цих історій у повнометражний фільм, який міг би стати актуальним для України. Команда вирішила поєднати гумор, соціальні теми та актуальність воєнного часу, зберігаючи особливий закарпатський колорит. Для цього автори об'єдналися з київською студією «Анімаград». До того ж, до проекту долучився сам Антоніо Лукіч, який став креативним продюсером. Сюжет розповість про хлопця Сергія Пунька, який потрапляє на небеса через необачність. Щоб повернути собі життя, він має знайти хоча б одну людину, якій він не байдужий. Є і своєрідний наглядач в цій історії – ангел в вигляді кота, який має наглядати за хлопом. Пошуки приведуть його у підрозділ «Чопські пірати», де розгорнуться основні події, сповнені дружбою, війною та коханням. На жаль, дата та місяць виходу невідомі. Відомо лише, що це буде під кінець 25-го року. Проте ми однаково дуже очікуємо цієї історії і всім серцем вболіваємо за Сергія та чопських піратів. Ну, а тепер перейдемо до закордонної анімації, а точніше до сиквелу «Зоотрополісу», оригінал якого є безсумнівно чимось казково чудовим. Та чи дійсно мультфільм потребує сиквелу, зважаючи ще й на те, що в 22-му році вийшов серіал «Зоотрополіс Плюс», де були показані цікаві історії деяких важливих персонажів. На нашу думку, не особливо. Однак творці ще мають цікаві ідеї, як можна розвинути історію крольчихи Джуді Гопс та лиса Ніка Вайдла. Взявши за основу новий цікавий конфлікт та локації для чергової яскравої мандри, які є такими знайомими, якщо проаналізувати наш світ. Отже, лікарня Аркхем покладає надію на успіх цього сиквелу. Сподіваємось, це не буде історія заради історії, як це було, наприклад, з історією іграшок 4, і в підсумку ми отримаємо гарну мандрівку та розширення цього чудового тваринного світу.
Словом про сюжет. Поки відомо про появу в мульті нового водяного району під назвою Водяний ринок та рептилій, головного антагоніста Змія Геко. На прем'єру Зоотрополіса 2 очікуємо 26 листопада 2025 року. На наступній сходинці розташовується фільм «Фантастична четвірка. Перші кроки». Певно, вам цікаво, чому така новинка посіла таку низьку сходинку в топі. Фільм матиме чудовий каст для цієї команди. Педро Паскаль в ролі Ріда Річардса, Ванеса Кірбі в ролі Сюзан Шторм, а її брата Джонні Шторма гратиме Джозеф Квін, який може бути відомий вам ролю Еді Мансона в четвертому сезоні «Дивних див». Істоту ж буде грати Ебон Мосс Бакрак, і здавалося, все чудово. Проте диявол криється в дрібницях, і в даному випадку цією дрібницею є минулі проекти Марвел. На думку лікарні Аркхем, Марвел зіпсували свій бренд, зробивши його шалено примітивним та дитячим. Особливо це відчувається у четвертій фазі, яка містила багато легковажних героїв без суттєвих змін. До того ж, попередні адаптації четвірки були, м'яко кажучи, не тієї якості, на яку очікуєш після прочитання коміксів про мало не найважливішу команду Всесвіту. Проте, безперечним плюсом проекту є його дія в іншому всесвіті, що автоматично забирає питання, де була команда під час подій війни нескінченності або фіналу. Це будуть футуристичні 60-ті роки в стилі оригінальних коміксів. Подібна атмосфера допоможе нам з вами краще насолодитися буденністю та сімейними відносинами між персонажами. Проте не варто забувати, що це кінокомікс, а отже герої будуть мати серйозніші проблеми, аніж буденна рутина. Таким чином, головним антагоністом стрічки буде сам пожирач світу Галактус. А на вогник, за даними інсайдерів, може завітати доктор Дум у виконанні Роберта Дауні-молодшого. Але про останнє не точно. А що вже точно, так це Джулія Гарнер в ролі Шали Бал, жіночої версії Срібного серфера. Також ходять чутки про залучення другорядного лиходія Людина-крота. Проте зараз це лише чутки, тому чекаємо нову адаптацію «Фантастичної четвірки» 25 липня 2025 року. Та загибаємо пальці, рахуючи поганців. А зараз ми повернемось до Джозефа Квіна. Тепер нас цікавить його роль Еді Мансона, адже ми переходимо до фінального сезону «Дивних див». Брати Даффери вміло приховують подробиці серіалу, настільки вміло, що замість повноцінного трейлеру або хоча б тизеру вони видали лише перелік назв епізодів. Перший епізод отримав назву «Повзучий», другий «Зникнення», третій «Пастка Тернбоу» і так далі за рахунком. Чаклун, Шок-Джок, Втеча з Камазоцу, Міст та фінальний епізод «Догори дригом». Звісно, з цих назв можна щось передбачити, зважаючи на події минулих сезонів. Але як же добре, що крім назв епізодів, ми ще й маємо коментарі творців. Таким чином, відомо, що в п'ятому сезоні Даффери зосереджаться на тих персонажах, які вже в історії, аби підвести серіал до кінця без жодних хвостів. Під хвостами я маю на увазі додавання нових персонажів. Хоч нових персонажів і не передбачається, ми будуємо своє сподівання на повернення Еді в сюжет. Шаленим теоріям завжди є місце, на нашу думку, а тому ми міркуємо, що Мансон ще з'явиться, наприклад, в ролі чергової страшилки Векни.
Якщо ж говорити про більш приземлені думки, персонаж однозначно живе в серці учасників клубу «Пекельне полум'я», а тому ми з високою вирогідністю можемо очікувати на флешбеки та дуже щемливі сцени, як це було в фіналі четвертого сезону, наприклад. Нагадую, що в кінці четвертого сезону Векна створив розлом між виворотом та реальним світом, а отже на кін поставлені дуже високі ставки. І весна 1987 року може стати останнім нормальним явищем для персонажів. Початок цієї захопливої кампанії залишається поки що невідомим. Проте подібне очікування і таємничість точно зробить 25-й рік ще більш атмосферним. Цікаво, чи звертали ви увагу, що DreamWorks, окрім «Кота у чоботях 2», у 22-му році випустила ще й першу частину мульта «Поганці»? Так, ми теж прогавили цей момент, якщо ви все ж таки не знали про них. Але нещодавно, подивившись його, ми прийшли до висновку, що це черговий коштовний камінчик в колекції студії. Тому продовження цього проекту стане для каналу дуже експериментальним та особистим щодо очікувань. Автор надто сильно любить цю студію, та й я також. Сюжет поверне нас до групи реформованих злочинців, які прагнуть до чесного життя. Проте їх втягнуть в нову кримінальну аферу – співпрацю з жіночою бандою. Якщо ж синопсис вас зацікавив, а другу частину чекати надто довго, ви можете насолодитися святковим спецвипуском «Поганці. Зіпсоване свято» 23-го року. Другу ж частину слід очікувати 1 червня 2025 року. Джеймс Кемерон все ще продовжує і не планує зупинятись знайомити нас з закутками Пандори та новими племенами Наві, що населяють їх. В першій частині автор показав шанобливе ставлення до землі через глибинний зв'язок планети та плем'я смурфів-переростків. В другій частині – до води, а в третій, за словами Кемерона, буде вогонь та повітря. І знаєте, ми цього шалено чекаємо. Так, сюжет у «Аватара» не надто інтригує, але це в першу чергу розважальне кіно, яке прекрасно виконує функцію потужного атракціону з революційним візуальним підходом, пропагуючи м'які заклики щодо збереження природи та цінність сім'ї, як первісного племені. І в цьому немає нічого дивного, адже для виживання розумні організми завжди групуються. А головне, подібна схема створення фільмів прекрасно працює, і в підсумку всі залишаються задоволені. Нова оповідь Джеймса Кемерона виходить 19 грудня наступного року, тому з нетерпінням чекаємо на новий конфлікт сім'ї Джека Саллі та народу Попелу, на чолі якого стане харизматична Альфа, яку зіграє Уна Чаплін, відома за ролью дружини Роба Старка в «Грі престолів». Ну, а поки переходимо до наступної сходинки. Нещодавно відбулося перезавантаження кіновсесвіту DC. Цьому сприяв вихід шаленого в хорошому сенсі мультсеріалу «Монстри Командос». І знаєте що? Це все ще той самий Джеймс Ганн, який не боїться гумору в різних його проявах. Тому наш вердикт – DC в надійних пазурях. В наступному році Ганн презентує масштабний перезапуск Супермена на великих екранах, трейлер якого ви могли оцінити нещодавно.
Судячи з усього, це буде той самий Супермен, який візьме з усіх адаптацій саме найкраще, та об'єднає це все, зробивши ідеальний фільм про рятівника Метрополіса. Виходить якийсь ідейний бізаріо. Безумовно, Генрі Кевіл в цій ролі був ідеальний, але час йде, куратори змінюються і бачення на персонажа також. Кожен хоче принести в цього героя щось своє, а наша місія сподіватися на крутий варіант Гана. Єдине, що дуже здивувало нас, так це деякі персонажі, які перейшли в новий кіновсесвіт старого. Таким чином, офіційно повернеться Марго Роббі з її Харлі Квінн та Віола Девіс у образі Аманди Воллер. Ну і миротворець Джона Сіни, події серіалу якого будуть частково каноном нового DC. Сподіваємося, Ганн розрулить це питання і грамотно впише кожного персонажа в нові реалії, як він це вже почав робити в «Монстрах Командос». До речі, актор Френк Грілло, який озвучує Ріка Флега старшого в «Монстрах Командос», повернеться до своєї ролі в Супермені та стане ще одним містком для структурування нового кіновсесвіту DC. Величезним плюсом, на нашу думку, є список ймовірних антагоністів для фільму. Головним поганцем, ймовірно, стане інопланетний штучний інтелект Брейніак, відомий своєю пристрастю до колекціонування міст. Також цього антагоніста можна буде спостерігати в п'ятому сезоні мультсеріалу Харлі Квінн. Першість з ним в фільмі буде ділити Лекс Лютер, який в цій екранізації буде зосереджуватись більше на науковій діяльності, аніж на бізнесі. Також в цій історії буде місце для клона Супса, Ультрамена. Вже на прикладі цього персонажа можна помітити, як Ганн змінює персонажів під себе, адже в коміксах Ультрамен є альтернативною версією з іншого всесвіту. Проте тут це буде клон, створений Лексом. Ми вважаємо це цікавою ідеєю для заплутаної історії боротьби за справедливість. Тому нового Супермена очікуємо 11 липня 2025 року. Ну, а другий сезон «Миротворця» у серпні. На жаль, чіткої дати проект ще не має. Події відбуватимуться саме після фільму «Супермен. Спадщина», що інтегрує серіал в новий DC. Важливо пам'ятати, перший сезон буде каноном за винятком однієї сцени з участю Ліги Справедливості. Її або перероблять з іншими персонажами, або замінять якоюсь іншою. Зрештою, ми всі пам'ятаємо, яка наркоманія відбувалася під кінець серіалу, тому все можливо. Отже, Джеймс Ганн дуже цікавий персонаж, проте ми йому повністю довіряємо, особливо коли він обіцяє новеньку танцювальну заставку. Сюжет залишається загадкою, проте можна припустити, що він буде торкатися наслідків подальшого викриття організації Аргус і побічних завдань, які миротворець вирішуватиме з союзниками та ворогами. В даному випадку цікаво, як розгорнеться конфлікт Ріка Флега старшого і миротворця, який вбив сина першого в загоні самогубців «Місія на виліт». До того ж, Джеймс Ганн натякав, що у другому сезоні з'явиться новий ворог із всесвіту DC, який, можливо, має зв'язок із великими організаціями чи подіями, які стались в всесвіті до подій серіалу. Як ви вже могли зрозуміти, лікарня Аркхем шалено вболіває за майбутнє DC і чекає проєктів як малі діти.
Давайте ж в останній раз поговоримо про проекти Marvel в цьому списку. Ми обожнюємо Шибайголову від Netflix, який подарував чудовий сюжет про становлення та життєві виклики диявола пекельної кухні. Це було б неможливо відчути без акторської гри Чарлі Кокса, Вінсента Діонофріо, Джона Бернталя і інших не менш сильних акторів. Очікування піддає обіцянка керівника Marvel Кевіна Файгі передати дух оригінального серіалу в новому проекті про Мета Мьордака. До того ж, проект матиме віковий рейтинг 18+, і всі події будуть мати прив'язку до Людини-павука 4. Але в кожному анонсі Marvel є свої підводні камені. В даному випадку напружують чисельні перезнімання серіалу та досить сумнівне використання цих персонажів в попередніх проектах студії. Згадати того ж Шибайголову у «Жінці Халк» чи Вілсона Фіска з «Соколиного ока», де персонажі були максимально карикатурними. Тому є сумніви стосовно серіалу. В ту ж чергу маємо великі сподівання, що сюжет таки вразить і буде відштовхуватись від чудового прикладу від Netflix. А вражати таки є чим. Злочинним світом все ж так само керуватиме Кінгпін. В нього на побігеньках залишатиметься мішень, конфлікт якого з Метом будуть продовжувати в цьому серіалі. До того ж, серіал запропонує погляд на нового лиходія Муса. У серіалі він постане як серійний вбивця-художник, котрий створює свої роботи з крові жертв. Він має здатність до сенсорного маскування, що створить певні труднощі в боротьбі з ним. Є надія на те, що в цій боротьбі Шибайголові допоможе каратель. Проте з такою ж вірогідністю він може стати черговим антагоністом, зважаючи на їхні непрості стосунки в оригінальному серіалі та коміксах. Реліз серіалу «Шибайголова Народжений Наново» відбудеться 4 березня 2025 року. Коли заговорили про монстрів, то нам стало цікаво, чи пам'ятаєте ви ту хвилю зацікавленості, коли зомбі-тематика була дуже популярна. Коли такі проекти, як «Світанок мерців» Зака Снайдера, серіал «Ходячі мерці» та чудові комедії «Зомбі на ім'я Шон» або «Зомбіленд» збирали юрби народів. Ми були б дуже раді поспілкуватися на цю тему і обговорити з вами ці та інші проекти, тому завжди вітаємо вас у коментарях. Отже, продовжуючи свою думку, тоді ж були популярні такі картини, як «28 днів по тому» та «28 тижнів по тому». Тому «28 років по тому» стане продовженням тієї зомбі-епопеї, а в режисерське крісло повернеться засновник франшизи Денні Бойл. До того ж, за деякими чутками, Кіліан Мерфі також загляне на пару сцен. Бо, судячи з трейлеру, який вийшов зовсім нещодавно, його персонаж Джим перетвориться на зомбі. Щоправда, ця чутка була спростована, адже є схожий актор, який зіграє цю роль, тому псевдонесподівана роль Мерфі відпадає. Але він виступить виконавчим продюсером для стрічки, що не може не тішити. Також у касті майбутнього британського постапокаліпсису є Арон Тейлор Джонсон, Ральф Файнс та Джоді Комер. Хотілося б трохи більше поговорити про сам трейлер. Він гарно справляється з переданням напруги та параної, яка підсилюється, коли бачиш табір тих, що вижили на Святому острові. Цікаво те, що фільм знімали переважно на камери iPhone 15 Pro Max, тому нас чекає дещо інакший візуальний тон стрічки.
Прем'єра ж планується на 19 червня 2025 року. Наступною сходинкою буде фільм про не менш відомого монстра, а саме вампіра. Діліться в коментарях своїми улюбленими фільмами про кровопивць, нам буде цікаво почитати. Наше ж знайомство з цими монстрами в кінематографі відбулося декілька років тому. З тих пір подібні фільми завжди викликають інтерес, а тому нову адаптацію відомого кровосісі аж ніяк неможливо пропустити. Ще й режисером виступить Роберт Еггерс, який до цього запам'ятався фільмом «Маяк» 2019 року. Головного вампіра Носферату зіграє Білл Скарсгард, який вже має досвід грати кріпових древніх істот. Компанію за акторським цехом йому складе Ніколас Голт, Лілі Роуз Депп та Вільям Дефо. Емма Корін також з'явиться в фільмі, яка масовому глядачеві відома за роллю лиходійки у Дедпул 3. Певно, ви вже розумієте, що ми точно не пропустимо такої цікавої новинки і вам не радимо. Новий погляд на готичну історію про одержимість графа Орлака красивою Елен Гаттер слід очікувати 2 січня 2025 року. Наступні два фільми в топі відійдуть від тематики монстрів, натомість вони будуть зосереджуватись в першу чергу на особистостях і боротьбу за їхню ідентичність. Не сказав би, що лікарня Аркхем обожнює фільми незалежного режисера Арі Астера, проте ми не можемо заперечити їх неймовірну стилізацію, як от, наприклад, в «Сонцестоянні» і в хорошому сенсі наркоманський сюжет «Всі страхи Бо». Цього разу режисер представить фільм «Еддінгтон», сюжет якого достовірно невідомий. Як говорить сам синопсис фільму, стрічка розповість про шерифа з великими амбіціями, проте з маленького містечка Нью-Мексико. І ті, хто давно стежить за автором у соцмережах, знають, чому подібні фільми такі очікувані. Головну роль зіграє Хоакін Фенікс, який до цього вже співпрацював з режисером над картиною «Усі страхи Бо». В новій картині також візьмуть участь Емма Стоун, Остін Батлер та Педро Паскаль. Фільм готується в жанрі чорної комедії з елементами вестерну, тому стає дуже цікаво, що приготує режисер та чудова акторська трупа. До того ж, сценарій режисер написав ще задовго до своїх відомих фільмів і приступив до виробництва лише після їхнього успіху. В 2020 році Астер і Фенікс навіть шукали спільно місця для зйомок у Нью-Мексико. Це все свідчить про продуману підготовку і усвідомлення режисером своїх дій, тому за це повага, так само як і легендарному Хоакіну Феніксу. Реліз картини запланований на червень 2025 року. Попри такий насичений список з цікавими проектами, ми вирішили поставити на перше місце нову роботу Пона Джун Хо «Мікі 17». Я поясню, чому так. Режисер має за спиною дуже сильний соціальний трилер «Паразити», а ще однією візитівкою фільму став фаворит каналу після Фенікса Роберт Паттінсон, який вже вкотре довів, що не лише солоденький вампір із сутінок. Як і у випадку з Носферату, основою сценарію Мікі 17 виступить друкований варіант. В даному випадку це науково-фантастичний роман Едварда Ештона «Мікі 7».
Головний герой – робот, який бере участь у колонізації крижаного світу Нівгельм. Це відновлюваний співробітник, тобто після смерті його розум завантажують у нове тіло. Після шостої загибелі Мікі починає усвідомлювати свої відмінності від інших співробітників. Під час сьомої місії він на якийсь час втрачає зв'язок з базою, а коли повертається туди, бачить, що йому вже створили заміну. Звучить навіть дуже інтригуюче, тому чекаємо фільм 30 січня 2025 року, аби оцінити новий шедевр від Пона Джун Хо. Ось такий вийшов топ найочікуваніших проєктів 2025 року. Пишіть ваші коментарі, чого ви більше всього чекаєте за цей рік і чи взагалі згодні з нашим списком. Будемо дуже раді вашій жвавій активності в коментарях. Підписуйтесь та ставте вподобайки, аби мотивувати нас робити ще більше контенту. Всім добра і мирного неба!